нам треба відкривати кластери переговорного процесу з Європейським Союзом, і очевидно, що Угорщина стає цьому на заваді. Але Угорщина намагалася просувати інший сценарій, мовляв, з Молдовою все окей, отже, треба просто розділити Україну і Молдову, і аби Молдова вступала раніше, а Україна буде заблокована. Я не думаю, що до такої думки будуть зараз дослухатися в Європейському Союзі. Я думаю, що Європейський Союз вже доволі чітко вказує Орбану на те, що двосторонні відносини не мають бути на заваді відносинам між Є С і Україною, що двадцять шість не можуть чекати одного, маючи на увазі, що серед двадцяти шести держав є консенсус, і лише Угорщина все це ветує. І я думаю, що у нас наразі розгортається ситуація, в якій можливі два сценарії. Перший сценарій – це позбавлення Угорщини права голосу за статтею сім договору про Європейський Союз. Про це вже говорили неодноразово. Ось першу частину статті з попередженням Угорщини вже застосовували, другу частину статті можуть застосувати, а вона передбачає не лише попередження, але й вимоги пояснень. Наступний крок – третя стаття. Другий сценарій – це зміна влади у самій Угорщині, коли Віктор Орбан програє вибори і натомість новим очільником уряду має всі шанси стати Петер Мадяр. Третій варіант – це якщо Орбан зрозуміє, що він зайшов надто далеко, він не може ані блокувати санкції, ані протистояти тиску Європейського Союзу, а з цим у нього проблеми, тому що зараз вже в Угорщині припиняються певні бюджетні виплати через те, що бракує коштів, а поповнити ці кошти можна тільки з єврофондів, і тоді Орбан намагається змінити свою позицію і пом'якшити її.